20 травня на початку 7 ранку до Шевченківського районного управління міліції надійшов виклик про те, що в під'їзді на третьому поверсі знаходиться чоловік з ножовим пораненням. На місці подій правоохоронці з'ясували, що загиблим являється киянин 1964 року народження, який проживає в даному під'їзді. Також встановлено, що о 6 годині ранку чоловік вийшов з квартири, а через декілька хвилин повернувся, стикаючи кров'ю. Правоохоронці почали відпрацьовувати дві версії вбивства. Це вбивство, скоєне з корисливих мотивів, та вбивство, скоєні на ґрунті неприятливих стосунків. Відпрацьовуючи обидві версії, правоохоронці все ж таки зупинились на скоєнні вбивстві з особистих неприятливих стосунків. Під час опитування свідків правоохоронці встановили, що в день загибелі невідомий вибіг з під'їзду, одежа якого була в крові. В подальшому правоохоронці встановили особу вбивцю. Ані місця проживання в столиці, ані постійного місця роботи чоловік не мав. Він орендував гараж, в якому і мешкав. Також він мав певні стосунки з донькою загиблої. Напередодні вбивства батько прийшов додому до своєї доньки та вчинив скандал з приводу її способу життя. При цьому скандалі був присутній і підозрюваний. Він вирішив з'ясувати стосунки з батьком, і тому в день вбивства він прийшов до нього додому. Між ними зав'язалась сварка, потім чоловік вихопив ножа та почав наносити тілесне ушкодження потерпілому. Також слід зазначити, що одежу, в якій знаходився підозрюваний, та знаряддя вбивства чоловік в подальшому спалив. Під час огляду місця проживання даного чоловіка правоохоронці вилучили фрагменти одежі, які були пошкоджені полум'ям. Наразі чоловік затриманий, він знаходиться в СІЗО. Відносно нього розпочато кримінальне провадження за статтею 115 Кримінального кодексу України «Навмисне вбивство». Йому загрожує від 7 до 15 років позбавлення волі.